I've been married a long time ago. Where do you come from? Where do you go? Where do you come from? Chicken?
Всім привіт, друзі! Сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні я граю зі своїми друзями, з Мішою і з Макаром.
Привіт.
А сьогодні ми будемо в, як ви бачили, на самому початку ви все бачили, в якому ми сьогодні будемо паркурі. Оці. Ми вже йдемо до нього. Ви йдете? Так, вони йдуть. І ось він. Блін. Я чекаю хлопців, вони йдуть. Ой, сьогодні ми будемо розказувати все про наш канал, все про мій канал. В мене на каналі є і на російській мові, і на українській мові. А, час, ну, поки що я знімаю на українській. Я, може, буду і на російській теж. Але знайте, що ми з України. Це всі знають. А який ви вибирали? Який ви вибирали?
Что? Что? Что?
Мені здається.
Я прошел. Я прошел.
Я ще ні.
Пойдем тогда паркур другой.
Ходімо, йдемо.
Дай удочку.
Я йду. Я змогла. Я пройшла! А на цьому, друзі, всі бувайте.
Регина.
Бувайте!